Хочеш, щоб 2025 рік став роком твого фінансового прориву? Тоді ось три простих правила, які точно тобі допоможуть стати багатшим у цьому році. Перше правило: спочатку заплати собі. Незалежно від того, який дохід ти отримуєш, 10, 20, а якщо можеш 50% спершу відклади собі на заощадження. Можеш навіть зробити автоматичне відрахування частини грошей на окремий рахунок, де ти будеш накопичувати спершу свою фінансову подушку, а потім інвестувати ці кошти для збереження та примноження. Друге правило: раз на тиждень роби чекап своїх витрат. Перевіряй їх на відповідність своєму бюджету, а також своїм фінансовим цілям. Це навпаки дозволить тобі інвестувати в себе та збільшити свої можливості. Лише 15 хвилин твого часу щотижня допоможуть тобі йти в напрямку до своєї фінансової мети. Це як звіряти свій маршрут з картою. Є фінансова ціль, і ти прямуєш до неї. І третє правило: зроби інвестиції своїм другом та інвестуй автоматично. В що можна вкладати гроші? В біржові індексні фонди, в акції, в криптовалюту. Зроби так, щоб автоматично, наприклад, щотижня або кожен місяць твої гроші інвестувались у цінні папери. Таким чином, ти створиш для себе джерело пасивного доходу, яке буде приносити тобі гроші, навіть коли ти спиш. Фінансова свобода – це не магія, це щоденні маленькі звички, маленькі кроки, які принесуть тобі величезні зміни на краще уже завтра. Якщо тобі подобається фінансовий контент, то підписуйся на мій канал. Далі ще більше корисної інформації.